Доброго ранку усім, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в середу, 27 листопада 2024 року, у православних храмах на літургії читається Євангеліє від Луки, глава 15, вірші з 1 по 10. Бяху же приближающеся к Нему вси мытарие и грешницы послушати Его. И роптаху фарисеи и книжницы, глаголюще: яко сей грешники приемлет и с ними ясть. Рече же к ним притчу сию, глаголя: Кий человек от вас, имый 100 овец, и погубль едину от них, не оставит ли 99 в пустыни и идет вслед погибшия, дондеже обрящет ю? И обрет, возлагает на раме свои, радуяся, и, пришед в дом, созывает други и соседы, глаголя им: Радуйтеся со мною, яко обретох овцу мою погибшую. Глаголю вам, яко тако радость будет на небеси о едином грешнице кающемся, нежели о 99 праведник, иже не требуют покаяния. Или кая жена, имущи 10 драхм, аще погубит драхму едину, не вжигает ли светильника и пометет храмину, и ищет прилежно, дондеже обрящет? И обретши, созывает другини и соседы, глаголюще: Радуйтеся со мною, яко обретох драхму погибшую. Тако, глаголю вам, радость бывает пред ангелы Божиими о едином грешнице кающемся. Наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали і казали: Приймає він грішників та з ними їсть. А він їм розповів оцю притчу, говорячи: Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих 99 та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її? А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє, і, прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: Радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену.
Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за 99 праведників, які не потребують покаяння. Або яка жінка, що має 10 драхм, коли загубить драхму одну, не засвічує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде? А знайшовши, кличе приятельок та сусідок та каже: «Радійте зо мною, бо знайшла я загублену драхму». Так само, кажу вам, радість буває в Божих анголів за одного грішника, який кається. Усім благословенної, мирної середи, плідної праці і щирої покаянної молитви.